Привіт, моя золотенька! Давай подивимося, що тебе чекатиме на цьому тижні у період з 9 по 15 грудня. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». І давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях, так? Зараз ти намагаєшся знайти компроміс. Знаєш, це такі партнерські відносини. І ти намагаєшся знайти компроміс і вийти на якийсь новий рівень. Ти намагаєшся щось робити. Все якось навколо тебе крутиться біля твого рішення. Але рішення повинно бути чітким та усвідомленим. У цій ситуації тебе щось дуже сильно не задовольняє. І ти фокусуєш свою увагу саме на тому, що не задовольняє. Але ти не бачиш ще тих моментів, які є плюсом. Треба про це подумати. Не занурюйся дуже сильно у ці емоції розчарування. Фокусуй увагу на позитивних аспектах, на плюсах. Що несе тобі цей тиждень, так? І що до тебе взагалі може прийти? На цьому тижні ти можеш мати цікаві дуже пропозиції. І ці пропозиції можуть принести у твоє життя зміни. Знаєш, це може бути пропозиція про якесь завершення, про якесь очищення, як наче завершення етапу, завершення якихось відносин, якихось проблем, якогось спілкування. Але якось ти не дуже готова переходити на той етап новий і не дуже готова завершувати щось. Чомусь якось дуже тебе сильно щось болить. Знаєш, може піднятися якесь розчарування, якийсь біль, щось так дуже може тебе зачепити. Ти будеш намагатися бути чесною з собою, ти будеш намагатися по справедливості приймати рішення на цьому тижні, і ти будеш розуміти, що все залежатиме тільки від тебе. Знаєш, тобі доведеться достатньо багато сил вкласти для того, щоб прояснити ті питання, які можуть піднятися. В кінці тижня доведеться відстоювати якусь свою позицію стосовно відпочинку, проведення часу, фінансів, так, і загалом свого життя. Давай подивимось пораду для тебе. Знаєш, навколо тебе дуже активно може запуститися багато таких змін, енергії, так, активності. Але через те, що ти дуже багато на себе береш одночасно, тобі може бути складно. Треба себе розвантажити. Необхідно звернути увагу на твоє оточення, тому що є люди в твоєму оточенні, які можуть дуже сильно впливати на твоє життя.
Знаєш, кінець тижня може тобі підсвітити ситуації, яких ти не помічала, і може проявитися у спілкуванні, у листуванні, у переписуванні саме такі моменти, які тебе дуже сильно можуть розлютити, вивести з рівноваги і загалом можуть спровокувати, знаєш, таке бажання закритися від усіх. Зверни увагу на свої емоції, на свої почуття. Не застрягай в енергіях жертви. Не розгойдуй ще більше те, що є. Слухай свою інтуїцію, вона тобі дуже багато чого буде підказувати. Дуже багато відповідей буде знаходитися саме в тобі. Не обмежуй себе, не закривайся від усіх, будь відкритою.